Наш наступний гість, по-перше, вже сидить поруч із нами в нашій мандрівній студії, яка, я нагадаю, знаходиться на фестивалі «Книжкова країна», тому більшість наших сьогоднішніх розмов, вони, власне, про книжки. І про проект «Книга на фронт» Андрій Овчарук, який з нами є поруч у нашому мандрівному бусі. Ми будемо сьогодні говорити, та й не лише про це, але хотілося б, власне, почати з того, як ви до цього проекту долучилися. Ну, і от про саму цю механіку процесу. Кожна людина може книгу на фронт відправити конкретному бійцеві, чи абстрактно кудись в сили оборони. Яка це має бути книга? Чи є до неї вимоги? Ну, словом, оця вся така, знаєте, важлива організаційна інформація.
Добрий вечір. Долучився я приблизно на другому році служби в Збройних силах. Тобто до цього в мене була така проста звичайна піхота. А потім мені якось під Новий рік, точніше після Нового року, коли починався 24-й рік, написали і запропонували займатися тим, чим я займався до служби в армії. А я працював у видавництві Старого Лева, був керівником київського представництва. І я такий, ну а чому б ні, давайте спробуємо. Книжки я люблю читати, продовжую. Мені запропонували очолити проєкт «Книга на фронт», який вигадав і реалізовував культурний десант.
Угу. «Книга на фронт» – це книжки, які постачаються бійцям, та?
Так.
І це про те, що кожна людина може в книжковому магазині купити книжку і підвісити її, і вона потім відправиться на фронт.
Ну, приблизно все так. Та я домовляюся з різними книгарнями, мережами книгарень про те, щоб в них будь-який відвідувач міг купити книгу і залишити. І коли їх назбирується якась певна кількість, там достатньо, щоб запакувати в коробку, я кажу, куди їх надсилати, на який з напрямків, де працюють наші групи культурного десанту, вони ці книги приймають, і потім, коли їдуть в гості до бійців, беруть з собою таку коробку з книжками і пропонують їм там обирати те, що до вподоби.
Угу.
І таким чином уже зараз ми перетнули позначку 26 тисяч книжок. Це за рік з чимось, відколи проєкт існує.
Ого. Ну, мені здається, що це однозначно заслуговує мого улюбленого семпла, по-перше.
Та, пролунали бурхливі оплески не дарма, тому що, ну, це дійсно велика кількість книжок.
Та.
У мене, знаєте, одразу виникло абсолютно природне, як на мене, питання, а чи відстежуєте ви оці вподобання, так? От що найбільше і найбільш охоче беруть з тих книжок? Може, є якийсь улюблений жанр? Не знаю, може...
А який жанр повертається, наприклад, весь час? Там руська література?
Та, і кажуть, ні, ми це...
Ні.
Ну. <laughs>
Ну, очевидно, що книжок російською мовою ми взагалі не передаємо. Стосовно того, які жанри є улюбленими, ну, мені це питання завжди так подобається в такому сенсі, що Ну, більшість військових зараз це ж мобілізовані.
Угу.
Ну, або принаймні дуже велика кількість мобілізованих, оскільки там у нас було 200 тисяч армія, а всі решта це ж мобілізовані. І це ті люди, які були цивільними нещодавно, і в цивільному житті вони, ну, якби, принаймні частина з них читали книжки.
Угу.
От нещодавно Український інститут книги провів дослідження, що зараз у нас 17% людей, принаймні, точно читають книги. Ну, якщо взяти мільйон армії, і 17% з того мільйона – це більше 100 тисяч точно.
Угу.
Відповідно, кожен має якісь вподобання. Там, мені особисто подобається там фентезі і фантастика.
Угу.
Є люди, яким більше подобається історична якась література. Хтось любить мангу і комікси. Таке у нас теж є, коли є там чи замовлення на поезію. От в мене було таке перед попереднім книжковим фестивалем, коли мені попросили от конкретно поетичні збірки. І я зібрав десь близько 30 таких збірок і надіслав.
Угу.
Слухайте, мені здається, що зараз ваша функція, вона ще трошечки нагадує, як же ж правильно це називається, байер, людина, яка в модних різних, в дизайнерів, в модних домах, знаєте, вибирає найкраще і потім пропонує людям. Тобто, фактично, вам треба зараз з величезної книжкової країни, ну, як я собі це, знаєте, так дуже, дуже спрощено уявляю, обрати якісь книжки, які точно зацікавлять військових, і потім організувати, щоб вони їх отримали.
Ну, от щось таке. Тим більше, що коли я тільки долучився, мені ж спочатку хотілося якось придумати, як це все правильно організувати. І перше, про що я подумав, що було б добре мати якийсь певний список з тих книжок, які можна от рекомендувати. Ну, звісно, таким людям, які читають багато, їм особливо і не треба рекомендацій, вони самі знають, що вони хочуть.
Угу.
Але багато є таких, хто, можливо, останнє читав в школі. І їм треба повернути книжку в їхнє життя і створити можливість, щоб ця книжка з'явилася десь в полі поблизу від них. І, можливо, коли розрядиться телефон, закінчиться бензин в генераторі, закінчиться інтернет, там, не
Закінчиться TikTok, вибачте.
Не буде ловити
Так.
знаю, прилетить щось у Starlink, людина візьме книжку і зрозуміє, що читати теж можна, і це теж класно.
зв'язок, та.
І те, що ми бачимо, принаймні, як люди реагують на книжки, як вони з задоволенням їх вибирають, а дехто просто як, ну, по-дитячому радіє, коли натрапляє на якусь книжку і каже, це мій улюблений письменник, я дуже хотів саме цю книжку.
Ох ти. Мені здається, що взагалі, не знаю, чи то під час саме повномасштабної війни, бо, ну, потужний такий ривок в сторону відкриття свого, чого ти не знав, своєї культури.
Та подивіться, скільки книгарень в Києві відкривається, ну банально.
Та, і мені здається, що, в принципі, українці стали більше читати, і це якось стало більше в моді. Я навіть по собі помітив, що там я за повномасштабку прочитав більше книжок, ніж за декілька років до повномасштабки. Та.
А в мене, до речі, був досвід спочатку з точністю до навпаки. Я все життя дуже багато читала. От, ну, я день не могла без книжки прожити. А потім в 24 лютого 22 року мені як відрізало. Я півроку не могла читати нічого. От в мене от просто ти, типу, відкриваєш книжку, прочитуєш абзац і розумієш, що ти просто не вловлюєш сенс прочитаного.
У мене було таке саме.
І як же я раділа, я сьогодні весь час розказую, як я з чогось плакала. Я, блін, плакала, коли мені оце повернулося з дитячої книжки про мумітролей. От я її відкрила, воно мені зайшло, і я така: о!
Угу.
Любов до читання вернулася. Ану, несіть всі списки, все, що я там пропустила. Оцей от, я, власне, до чого веду. Оцей от досвід, може, люди з вами теж діляться, як вони або повертаються до книжки, або відкривають для себе книжку. От як, в кого це стається? От у вас теж було, та, що заціпило в якийсь момент?
Та, у мене це теж було, мене заціпило. Я чомусь обрав взяти з собою книжку Сенеки «Моральні листи до Луцилія». Ну, якось мені так здавалося, але я не прочитав з неї ні абзаца.
Ну, непоганий вибір.
Ну, тобто, точніше, один абзац я спробував читати, зрозумів, що воно мені не йде.
Угу.
Але читання повернулося десь через 4-5 місяців, так. Повернулося, і далі вже з тих пір я не спиняюся. Мені здається, що приклад іншої людини, яка із задоволенням читає, він допомагає тим, хто не читає, звернути на це увагу. У мене таке було, коли я був на навчанні в Англії, оцьому звичайному військовому навчанні.
Угу.
Нас там було, ну, чимало, там, я не знаю, кілька сотень, мабуть, людей, але книжка була лише у мене. І коли я ту книжку прочитав, вона просто була на розхват. Її потягнули по всіх. Вона там, я не знаю, скільки вона кіл нарізала серед цих людей, тому що телефони в нас забрали, нам не давали нормально сидіти в інтернеті.
Угу.
І тоді книжка стала просто дивом і порятунком для всіх.
А ще, знаєте, мені здається, профільна література якось дуже гарно розходиться. Ну, бо мені, наприклад, спадає одразу на думку книжка «Броньований розум», я вже про неї неодноразово згадувала, і Діма, я тобі її принесу.
Яку все ж таки я візьму у тебе коли-небудь.
Та, її мені теж порадив побратим і приніс мені от прям фізично, на, читай. І я її потім теж постійно комусь передаю, тому що, ну, типу, цікаво подивитися зі сторони, ну, на написаний текст, як те, що ти переживаєш, і цікаво якісь речі для себе пояснити, бо, ну, правильно зазначили, що в українській армії нині дуже багато колишніх цивільних. І досвід для нас усіх це дуже новий і такий, ну, м'яко кажучи, незвичний. І коли ти десь на сторінках книжки отримуєш підтвердження тому, що ти ж якось не, ну, думаєш, що ненормально, але насправді нормально реагуєш на все те, що відбувається, ну, бо, ну, та, ми всі в ненормальних обставинах, то тобі якось легшає. І ти з якимись ситуаціями, з якими не знаєш, як впоратися, тепер знаєш, як впоратися завдяки літературі. От цієї ну, умовно, та, профільної літератури, чи багато серед того, що у вас є в проєкті? Ну, от якісь такі, які там практично навчають або про досвід військовий загалом, або про якісь дуже специфічні речі, роди військ, зброю.
Вона теж є, скажімо так. Ну, от, зокрема, і книга «Броньований розум» теж, вона користується популярністю, і я вже, будучи в проєкті, я познайомився з автором, і ми з ним багато спілкувалися про книжки. Він теж дуже любить і популяризує читання, він пише просто прекрасні дописи про читання і чому це важливо, що читання дає військовим.
Угу.
І ну, є певний кластер літератури, який от говорить про це. Це якесь про лідерство, дисципліну, про якісь там той саме ментальна стійкість, якась саморозвиток, психологія.
Угу.
І є просто люди схильні до цього от самопізнання і саморозвитку, і, відповідно, вони цікавляться такими і обирають такі книжки. І часто ще такі книжки люблять командири рекомендувати, щоб саме такі книжки давати їхнім підлеглим.
Ага.
Так.
О, це дуже цікаво.
Ну, це теж частина якогось, мабуть, і виховання, і навчання, і підтримка якогось, можливо, командного духу. А ще мені здається, що книжка, і ми про це теж говорили в записі, він буде трошечки пізніше на нашому Ютубі, з Артемом Полежакою. От, до речі, тримаю в руках його поетичну збірку про те, що книжка і література, і...
Треба тримати оцією стороною, щоб люди побачили цю прекрасну фотографію.
Оцю прекрасну картинку на звороті.
Так.
Так от, він говорив про те, що книжка – це ще такий, ну, така МПЗшка дуже хороша. Та? Це от для морально-психологічного забезпечення, ну, воно реально працює.
Ну, воно, власне, так і... Ну, вона допомагає трошки вирватися з світу тривоги або якоїсь от постійної такої, ну, якихось неприкольних переживань до чогось, можливо, знайомого з дитинства, або чогось зовсім нового, потрапити в інший світ, в якому все не так.
Угу.
Навіть якщо це якесь темне фентезі, але все одно ти потрапляєш в щось, де ти можеш знайти для себе щось прикольне, щось цікаве, отримати від цього задоволення.
І,
Артем Полежака ж, до речі, він той, хто ці книжки, які я збираю і передаю, він безпосередньо і особисто їх роздає.
У нас сьогодні, мені дуже подобається, як оце коло, воно якось замикається, всі наші гості так чи інакше взаємопов'язані, ну, бо ми на фестивалі «Книжкова країна», але дуже красиво якось переплетені всі ці історії.
ну,
От тут ми говоримо про поезію, тут ми говоримо про дистрибуцію, так, цієї поезії і про те, як, ну, власне, все це працює в комплексі.
нам тут в чаті пишуть, що це дуже круто. Величезна повага вашому гостю, нашому гостю, тобто вам. Паперові книги, як на мене, мають більш терапевтичну дію, ніж електронні. І тут, знаєте, відштовхуючись від цього коментарю, я хотів би нашу розмову повести от в такий бік, якщо, наприклад, нас зараз дивляться хлопці, дівчата, які, наприклад, перебувають в силах оборони, ну і у яких не було прийнято там читати книжки, тому що є там більш швидкі способи там отримати дофаміну, да, там соціальні мережі і всяке таке.
Отримання дофаміну,
От просто давайте озвучимо, чим взагалі корисна книга для військового або військової, бо ми вже так почали, що, по-перше, це тебе може перенести, та це такий певний вид ескапізму, та трошечки відійти від цієї жорстокості і всього цього.
місточок, можливо, та.
І, наприклад, прочитати фентезі, де ти точно знаєш, що добро переможе, і там є справедливість.
Хоча, якщо це темне фентезі, то не факт, мені здається.
А, тоді не факт, та.
Можливо, та, щось...
Ну,
От для людей, які не читали, от як ми їх зараз затягнемо в нашу банду, та.
Продати їм читання, давайте спробуємо всі разом.
Ну, перш за все, книга – це щось таке, що працює з нашою уявою. А уява нам потрібна для того, щоб знаходити, як нам проживати якісь певні моменти. І коли ти потрапляєш у ненормальні обставини, в ненормальні ситуації, а оце все, що ми проживаємо, ну це для звичайної людини це ненормально. Коли тобі треба знаходити швидко якісь вирішення якихось проблем, або вчитися приймати щось таке, що прийняти неможливо, то цей розвиток уяви і дуже багато варіантів, які описані в книгах, вони в цьому і допомагають. І виходить, що ти можеш прожити дуже багато досвідів, просто читаючи, і пережити це на якомусь емоційному рівні, і таким чином потім, можливо, не завжди це спрацює, але це дає більше шансів якось зреагувати більш адекватно в складних обставинах, навіть в бойових діях.
Угу.
Власне, на цьому, на цій такій трошечки агітаційній, але в хорошому сенсі агітаційній нотці я в нашій розмові поставлю не крапку, а три крапки, тому що я сподіваюся, що будуть ще книжкові події, і не тільки ми з вами про нові цифри та нові рекорди ще поговоримо. І наостанок хочу вас попросити ще раз розказати механіку процесу. Якщо там нас слухають зараз ті, хто хотіли би ці книжки отримати, що їм треба зробити?
От, наприклад, мені хочеться вже по поверненню в Харків зайти в книгарню «Віват», я не знаю, чи працює там це, і підвісити там книжечку для...
Працює. Ну, в Харкові ви точно можете це зробити або в книгарні «Є», або в книгарні «Віват».
Ага.
Приходите, обираєте книжку, або просите когось з книгарів, книгарок, щоб вони порадили. І в книгарні «Є», наприклад, я з ними вже про це спілкувався окремо, вони точно зможуть щось порадити, що варто передати. Купуєте книжку і залишаєте їм.
Угу.
І через якийсь час ця книга потрапить до того ж, наприклад, Артема Полежаки, який віддасть її комусь з військових. Якщо це також можна зробити онлайн на кількох сайтах. Це є такий Якабу, може, мабуть, всі знають про нього.
Угу.
Так само на сайті книгарні Reddit теж можливо онлайн це зробити. І моя книжкова полиця теж онлайн дає можливість підвішувати книги для військових.
Андрію, дуже дякуємо вам за проект, який ви робите. Це, ну, правда дуже важливо і дуже корисно, мені здається. Нових рекордів, нових класних цифр про те, скільки книжок ви вже передали військовим і скільки ще збираєтесь. І дякуємо вам, що знайшли час поспілкуватися із нами. А для всіх, хто нас слухає і дивиться, нагадаю, що автор проєкту «Книга на фронт» Андрій Овчарук був з нами отут у студії. І дякуємо ще раз вам, що долучилися.
Дякую, що запросила.
Та,